Мої вітання на телеканалі Dnipro TV. Випуск новин спорту. Після того, як Олександр Усик, здолавши британця Тайсона Ф'юрі, став абсолютним чемпіоном світу з боксу у надважкій ваговій категорії, об'єднавши усі чотири пояси, посів восьму позицію в топ-10 найкращих супертяжів в історії боксу за версією відомого і популярного англомовного порталу GiveMeSport. Втім, попри поразку, циганський барон розташувався услід за ним, він дев'ятий. На горі Мухаммед Алі, далі йдуть Ленокс Льюіс, Рокі Марчіано, Джон Луїс, Джордж Форман, Майк Тайсон, Ларі Холмс, Олександр Усик, Тайсон Ф'юрі і Евандер Холіфілд. При складанні рейтингу портал брав до уваги завойовані титули, якість спротиву, з якими вони стикалися, і загальний вплив кожного боксера на спорт. Натомість, за оновленим рейтингом найкращих боксерів надважкого дивізіону, що опублікував американський міжнародний базовий кабельний спортивний канал ESPN, Олександр Усик став лідером, посунувши на другу позицію екс-чемпіона світу Тайсона Ф'юрі, Ентоні Джошуа – третій. А ось Дениса Берінчика, який в Сан-Дієго, Сполучені Штати Америки, здолав мексиканця Еммануеля Наваррете і став чемпіоном світу за версією WBO у легкій вазі, на центральному залізничному вокзалі Києва зустріли з оркестром та караваєм. Поки боксера вітали, музиканти грали різні українські пісні, а він згодом продемонстрував свій здобутий пояс, який зустрічальники супроводжували оплесками. Наступним потенційним суперником Берінчика може стати американець Шакур Стівенсон, який схвально відреагував на слова українця, що йому байдуже з ким битися, хоча раніше він не розглядав Дениса як можливого опонента. Втім, наразі все змінилося, адже на кону можуть стояти відразу два чемпіонських пояси. Далі про таке. Найкращий бомбардир національних збірних за всю історію, на рахунку якого 128 забитих м'ячів, нападник збірної Португалії Кріштіану Роналду став рекордсменом за кількістю участі в чемпіонатах Європи з футболу. Прийдешнє Євро 2024 у Німеччині стане для нього шостим у кар'єрі. Раніше він ділив лідерство з не менш легендарним від себе іспанським голкіпером Ікером Касільясом, який зіграв на 5 подібних турнірах. Подейкують і не безпідставно про те, що головний тренер спортивного клубу «Дніпро-1» Юрій Максимов після завершення сезону української прем'єр-ліги з футболу припинить співпрацю і розірве контракт з командою, тому що занепокоєний втратою низки провідних футболістів. Раніше наставник заявив, що близько 70% його підопічних вже домовилися з іншими командами. Вісімці видатних спортсменів, тренерів і діячам фізичної культури і спорту у Дніпропетровській області розпорядженням Кабінету міністрів України на один рік призначено стипендії. Серед них Володимир Іванович Воловик, заслужений тренер України з легкої атлетики, заслужений працівник фізичної культури і спорту України, Борис Михайлович Маркін, майстер спорту Радянського Союзу з веслування академічного, заслужений тренер України з веслування академічного, Євгеній Васильович Меркулов, майстер спорту України сучасного п'ятиборства, заслужений працівник фізичної культури і спорту України, заслужений тренер України стрільби кульової. Анатолій Іванович Орнанджі, заслужений тренер України з легкої атлетики, заслужений працівник фізичної культури і спорту України. Григорій Савич Петров, майстер спорту Радянського Союзу з веслування на байдарках і каное. Микола Георгійович Ставринов, майстер спорту Радянського Союзу з боротьби греко-римської, заслужений тренер України з боротьби греко-римської, заслужений працівник фізичної культури і спорту України. Віктор Гаврилович Тимошенко, заслужений тренер України з волейболу, сидячи серед спортсменів з інвалідністю, та Олегу Львовичу Цвєтову, заслуженому тренеру Радянського Союзу з плавання. На даянах Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви нашого міста фінішував відкритий чемпіонат Дніпра з тхеквондо ВТФ, в рамках якого відбувся і традиційний 23-й за ліком турнір пам'яті засновника і першого президента Федерації України з цього бойового мистецтва, олімпійського і національного виду спорту Південної Кореї. Тренер 13-ї дитячо-юнацької спортивної школи Києва Віктор Баклан свого часу ще в 90-ті роки минулого століття приїздив до нашого міста у якості учасника змагань пам'яті засновника і першого президента Федерації тхеквондо України, заслуженого тренера України Ігоря Леонідовича Петренка. Наразі на 23-й такий, що проходив у рамках відкритого чемпіонату Дніпра на даянах Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви, він завітав як тренер зі своїми підопічними.
Ми дуже раді були сюди приїхати. Для мене це взагалі традиційний турнір, бо ще в 90-х годах я був присутній тут і виступав як спортсмен на цих турнірах пам'яті першого президента Петренка Ігоря Леонідовича. Тому цей раз привіз небагаточисельну команду, але сина зміг привезти, він зараз виступає. Місто Дніпро завжди висока школа була спортсменів, ну і залишається. Тому нам цікаво було приїхати в травні, бо у нас зараз період такий небагато турнірів. Ми вибрались, дуже, дуже раді цьому.
А порадіти понад 300 учасникам і їхнім тренерам, які, окрім міст і населених пунктів Дніпропетровської області, представляли сусідні регіони Запорізький, Харківський, а також Київ, було чому. Адже звітні змагання, організатором яких спільно виступили Федерація тхеквондо ВТФ Дніпра і управління спорту Департаменту гуманітарної політики міської ради, були проведені на гарному, навіть високому рівні, де все було враховано до дрібниць, а вишукана зала і нагородна атрибутика вражали особливо.
Дійсно, така, знаєте, перлина сучасного спорту вийшла, тому що ми проводимо в такому сучасному залі. Дякуємо управлінню у справах молоді та спорту Дніпровської міської ради, департаменту гуманітарної політики. Дякуємо, бо без них таке свято би не відбулося.
Ми продовжуємо проведення відкритих чемпіонатів міста з різних видів спорту. Цю суботу проходить відкритий чемпіонат міста з тхеквондо ВТФ. Зібралось 320 спортсменів з 5 міст країни.
Так як і на попередніх змаганнях, всіх ждуть класні подарунки від управління спорту, призи, медалі та дуже класна атмосфера, тому що по тхеквондо ВТФ дійсно в місті Дніпра не було змагань близько 3 років, тому ми вважаємо, що це буде поштовх для цього виду спорту в майбутньому.
Всім тренерам, які завітали на турнір, Павло Пшенічніков вручив пам'ятні подяки з меморіальною символікою засновника і першого президента Федерації тхеквондо України, заслуженого тренера України Ігоря Леонідовича Петренка, які вже понад 3 десятиліття продовжують розбудовувати і розвивати це бойове мистецтво, олімпійський і національний вид спорту Південної Кореї на теренах нашої держави. Після чого всі, хто були причетні до його яскравого свята у Дніпрі, сфотографувалися на згадку на загальну світлину. Загалом на звітних змаганнях були розіграні 94 комплекти нагород, якими були удостоєні усі переможці і призери. Найбільше золотих – 17 завоювали, а з ними і вибороли перше місце загальнокомандного заліку вихованці дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради. На другому – четверта ДЮСШ Кам'янського, у якої на одну таку менше. Інший профільний заклад цього міста, третя дитячо-юнацька спортивна школа, замкнула трійку призерів. У неї 11 золотих медалей. Організатори також шанували кращих в низці інших номінацій. Так, серед тренерів відзнаку отримав і дніпровець Юрій Пальок.
Я дуже радий, що сьогодні на цей день проводиться в пам'яті нашого тренера цей турнір. Павел Миколаївич молодець, тому що провів іменно цей турнір.
Серед його колег по тренерському цеху відзначили його земляка Дмитра Шимчина з міської дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпра, бригаду наставників з Кам'янського Олександра Кірпи, Кирила Ковдрі і Аліну Крістєву та інших. Вони, у свою чергу, серед команд переможців визначили кращих спортсменів. Ще 6, за рішенням голови оргкомітету, отримали призи за волю до перемоги. Не забули також вшанувати суддів, а з нагоди Дня науки України та за внесок у розвиток науково-методичного забезпечення тренерів з тхеквондо ВТФ подяки була удостоєна професор, доктор наук з фізичного виховання та спорту Олена Мітова. Загалом свято бойового мистецтва, олімпійського і національного виду спорту Південної Кореї у Дніпрі вдалося на славу. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.